Росія посилює паспортизацію на захоплених територіях півдня України.
Будуть вилучати і житло, і земельні ділянки.
У дітей збирають відбитки пальців.
Чи можна вижити в окупації без російських документів?
Тобі просто не давали їжу. Вони вбили просто подружжя молодих батьків. В домі залишилася дитина дворічна.
Швидка відмовила в госпіталізації.
Чи можуть депортувати з окупованих територій українців, які не отримали паспорти Росії?
Вони бояться людей з українськими паспортами, вони їх вивезуть в Росію.
І чи вважається таке отримання злочином?
Паспорт громадянина України в нього можуть просто розірвати, його забрати на підвал.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна адміністрація захопленої частини Херсонської області не може виконати плани із примусової паспортизації регіону. Про це двадцять дев'ятого вересня повідомляв Центр національного спротиву. Відтак окупаційні сили намагаються у будь-який спосіб виправити цю ситуацію. Вони провели рейд селами окупованої частини Херсонщини для роздачі паспортів. Селянам видавали продуктові набори, але лише за умови наявності російського документа. Також від місцевих жителів вимагали писати заяви на отримання паспорта Росії і цікавилися, чому вони досі їх не отримали. Водночас чоловікам вручали повістки до районного окупаційного військкомату, де вони мають стати на облік до російської армії. Тим часом у Скадовському районі Херсонської області російські окупанти погрожують місцевим жителям ув'язненням і депортацією, якщо вони не оформлять паспорти Росії. Про це двадцять дев'ятого серпня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Крім того, у Лазурному на Херсонщині окупаційна влада погрожує людям, які відмовилися отримувати російські документи, не видавати ліки і гуманітарну допомогу. Також окупанти продовжують примусову паспортизацію серед власників автомобілів. Про це десятого жовтня повідомив керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його даними, окупаційні адміністрації пересунули дату, до якої люди можуть переоформити автомобілі на російські номери. Раніше це було перше січня, а тепер вони кажуть, що хто не переоформить до першого листопада, будуть забирати автівки. Новини Приазов'я вирішили дізнатися, які ще права російська окупаційна влада порушує на захоплених територіях півдня України. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що жителям окупованої частини регіону погрожують вилучати майно, якщо воно не переоформлене за російським законодавством, відповідно, за наявності паспорта Росії.
Лякають людей тим, що вже з нового року почнеться процес вилучення неоформленого майна за російським законодавством. Ну і відповідно це так само стосується примусової паспортизації, тому що переоформити майно можна тільки тоді, коли ти отримав вже російський паспорт. Зараз окупанти Намагаються лякати тим, що будуть вилучати і житло, і земельні ділянки. На зараз також недоступно людям отримувати плату за свої паї тим, в кого немає російського паспорта. Тобто окупанти оголосили те, що ті аграрії, які на сьогоднішній день працюють на окупованих територіях, можуть не виплачувати паї, причому не можуть, не то що можуть, а слідкують за тим, щоб не виплачувались гроші за паї тим, хто не має російського паспорту, тобто, відповідно, не переоформивши земельну ділянку.
Сергій Хлань підтвердив, що жителі окупованих територій обмежені у праві отримати медичну допомогу, якщо не мають паспорта Росії.
Окупанти посилаються на те, що має бути російська страховка, ну а російську страховку можна оформити тільки тоді, коли в тебе є російський паспорт. Ну і відповідно звернутися до лікаря за медичною допомогою. Так само це стосується і життєво необхідних ліків, таких як інсулін.
Також без російського паспорта на окупованих територіях неможливо ані влаштуватися на роботу, ані займатися підприємницькою діяльністю, зазначив депутат.
Окупанти оголошують, що ті, хто не мають російського паспорту, то вони відповідно і не можуть працювати. Тобто вимушено доводять людей до того стану, ну а треба розуміти, що вже там е, більше ніж півтора роки знаходиться лівобережна частина в окупації, і е, ніяких збережень вже не залишилось, і просто е, люди в таких умовах е, будуть вимушені брати російські паспорти, тому що працювати і заробляти в окупації без російського паспорту вони вже просто не зможуть. От зараз якраз такі випадки були в Новій Каховці, почали роздавати знову допомогу по десять тисяч рублів, але тільки тим, хто має російський паспорт. Тобто фактично обмежуючи виплати тим, в кого немає паспорту, кажуть, ідіть, получайте, тоді повертайтесь за допомогою. Тобто є ж і ось такий спосіб, скажімо, спонукання до отримання паспорту.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Мелітополя Іван Федоров двадцять третього жовтня у своєму телеграм-каналі повідомив, що на окупованій частині Запорізької області погрожують депортацію тим, хто не отримав російські паспорти. Посадовець зазначив, що наявність паспорта Росії не дорівнює колаборації. Головна задача людей в окупації – це вижити, а окупаційна влада робить усе, щоб наявність російського паспорта стала найважливішою умовою виживання, написав Іван Федоров.
Тим часом окупаційна адміністрація захопленої частини Запорізької області має намір із початку двадцять четвертого року відмовляти у наданні медичної допомоги за українським паспортом. Про це шостого жовтня в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири» заявив призначений Росією так званий губернатор окупованої частини регіону Євген Балицький. За його словами, деякі жителі регіону затягують із отриманням російських паспортів, тому окупаційна влада збирається вдаватися до більш жорстких заходів. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лашенко розповів новинам Приазов'я, що для тих місцевих жителів, які не отримали російський документ, ситуація складається критично.
Знаю випадки, коли швидка відмовила в госпіталізації після приїзду, коли дізналися, що немає а, російського паспорту. Тобто людину стабілізували, а вона потребувала, потребувала подальшої госпіталізації, попросили документи, сказали, ось, ось паспорт, сказали, паспорт Російської Федерації немає, до побачення. Знаю випадок, коли а, швидка допомога пішла на зустріч, але це сільська місцевість, там люди друг друга знають. І у а, людини не було паспорта, його, цей чоловік, його мати отримала паспорт, щоб отримувати пенсію, і під паспорт матері його госпіталізували. Тобто написали, що вона викликала скору, він був непритомний, тому під її документи його госпіталізували.
Людям, які не мають російських паспортів, створюють перешкоди практично в усіх сферах життя, розповідає депутат.
В Росії, в Росії, в принципі, не можна купити сім-карту без російського паспорту, це, ну, без паспорту. Це, в принципі, у них загальна практика, яка, хоч, до речі, хотіла бути введена і в Україні, так звані закони Янук... е, цей, а, диктаторські закони Януковича, але не, вони не пройшли. Справа в тому, що у них це нормальна практика, тому цілком логічно, що якщо ця практика нормальна на території Р Ф, то вона буде введена на окупованих територіях. Відповідно, є сім-картки. Щодо провайдерів, це ж питання укладання договорів. Ось є провайдер, він вже погодився на співпрацю. Він не має співпрацювати з громадянами України, тільки з громадянами Р Ф. Відповідно, якщо до нього приходить людина з українським паспортом, він відмовляє, бо це питання виживання його бізнесу. Така сама ситуація з комунальними договорами, як я вже про це казав. Тобто, ну, просто заборонили укладати договори на електроенергію не з громадянами Р Ф. Все, приходить людина, в неї паспорт громадянина України, йому кажуть, не, не укладемо договір, а в нього щотчик перегорів, в зв'язку з цим відключили електроенергію. Все, людина змушена піти і отримати.
Заборони на пересування між населеними пунктами на окупованій частині Запорізької області начебто немає.
Але жителів, які не мають російських документів, піддають перевіркам і можуть не пропустити на блокпостах, каже Сергій Лишенко.
Зупинять мешканця Мелітополя з, без російського паспорта, то паспорт громадянина України в нього можуть просто розірвати, його забрати на підвал для з'ясування, куди він їхав, чому він їхав і що він хотів перевірити, яку інформацію надати. А саме ця дорога, це зараз інформація про пересування техніки, там, перевірити телефон тощо, ну і потім викликати родичів, щоб вони його забрали, бо в нього ж паспорта нема, пересуватися не зможе. Ну і людина вже буде змушена оформити е, такий паспорт в примусовому порядку.
Депутат вважає, що російські окупаційні сили цілком можуть влаштувати депортацію населення окупованих територій.
Те, що депортація може бути реальна, більш ніж е, вірю. Те, що у випадку, те, що, тому що до цього вже людей вивозили. Те, що людей можуть вивезти в будь-якому напрямку, теж більш ніж вірю. А за, за відсутності на сьогоднішній день пунктів пропуску між окупованою та неокупованою територією, вважаю, що депортація все ж таки більш вірогідна до території Р Ф, а, в першу чергу з метою забезпечення безпеки на окупованих територіях, безпеки саме окупантів. Тобто, ну, якщо вони бояться людей з українськими паспортами, вони їх вивезуть в Росію, і там ті вже не зможуть вжити якихось серйозних заходів чи перешкод. Ось тому вони їх і вивезуть.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи можна вижити на окупованих територіях без наявності російського паспорта. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правда про події на півдні України побачить більше людей, а за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Центр національного спротиву шістнадцятого жовтня повідомив, що російська окупаційна влада зобов'язала місцеві школи видати старшокласникам від чотирнадцяти років поліси медичного страхування. Проте умовою видачі є отримання підлітком паспорта Росії, а також наявність цього документа в одного з батьків. Експерт Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що в окупації на дітей чиниться шалений тиск.
Ну, по-перше, відповідно законодавства Російської Федерації у дітей збирають відбитки пальців. Це може відбуватися з шести років. Тобто, коли вже батьки починають отримувати документи, можуть брати відбитки пальців у їхніх дітей. А при досягненні чотирнадцяти років діти повинні отримати відповідно російського законодавства російський паспорт. А це все відбувається в школі або якомусь традиційному виклику. Тобто це використовують як пропаганду. Наприклад, нещодавно декілька дітей для того, щоб вони з тимчасово окупованих територій, для того, щоб вони отримали паспорт, повезли навіть в Москву. А у дитині, якій немає паспорта, в неї практично немає нормального життя. Ну, перше, буде тиск в школі. Тиск в школі і тиск на батьків.
Причому цей тиск особливо на території, ну, так званих нових територій Донецьк, Луганська, Запорізька, Херсонська область, що батьків можуть навіть забрати. А друге, обов'язково те, що є тиск, кажуть про те, що дітей відберуть, що вони будуть полишені батьківських прав, і перший штраф, а далі їх, можливо, будуть відбирати.
Експерт розповів, як до дітей ставляться у школах, створених окупаційною владою.
Яка може зберігатися індивідуальність в російських школах, яких, перепрошую, в так званих російських школах, в яких у дитині перевіряють мобільний телефон. Причому в останні часи перевірка мобільних телефонів – це вже не тільки справа рук вчителів-колаборантів, а коли, уявіть собі, серед уроку вриваються а, окупанти зі зброєю і починають перевіряти фахівці вже так рискати в дитячих мобільних телефонах. І після цього діти потрапляють під величезний тиск, якщо щось знаходиться, окрім дітей і навіть батьки. А також це стаття чотирнадцята цієї ж конвенції про права дитини, свобода думки, право на висловлення. Ну, ви самі розумієте, яке висловлення може бути в на окупованій території. Нещодавно буквально хлопчик з другого класу в Мелітополі розповів невеличку частушку про Путіна. Причому там нічого такого страшного немає, звичайна дитяча частушка. Мало того, що його почали тягати, навіть його батьків витягнули до комендатури, там були, на них тиск був величезний відбувався.
Найбільш суворим порушенням прав дитини в окупації є мілітаризація освіти, додав експерт.
Поступово перетворюються заклади освіти на якийсь мілітаризований заклад. Щодо пропаганди, ну, останній приклад двадцять третє жовтня. Розмова про важливе. Існує в Російській імперії, перепрошую, в Російській державі такий урок, як політінформації, що кожного тижня проводиться обов'язково виховна година, яка називається «Розмови про важливе». Російська розказ, роз, розговори о важном. Так от, двадцять третього жовтня присвячено Дню сил спеціального призначення, тобто військовим. І діти починають займатися. В Бердянській в третій школі відбувається навіть дійство, коли молодші класи готують а, захід, присвячений а, окупантам, присвячений військовим. Ну і зрозуміло те, що відбувається навіть, а, ну, тяжко сказати, коли в дитячих садочках у нас мілітаризація проходить по всіх рівнях, які тільки можливо. І те, що військові постійно з'являються і агітують до того, є з'явля... плакати, які з'являються в школах, які агітують до військ.
Голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник зазначила, що Росія, використовуючи досвід примусової паспортизації в Криму, зробила цей процес більш швидким на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей.
Після двадцять другого року, наприклад, Херсонська, Запорізька та інші новоокуповані території, там примус до громадянства був вже в прямому сенсі через загрозу твоєму життю. Наприклад, в деяких містах, окупованих Росією, Можна було отримати гуманітарну допомогу, тобто єдиний взагалі шлях їсти, врятувати себе і дітей, тільки через наявність російського паспорту. Тобі просто не давали їжі, води, а місто окуповане, отримати більше нема де їжу. Тому це найтакі жорстокіші способи, да, примусу до громадянства. Але це не є громадянством все одно, як би люди не отримували ці паспорти. Але є окремі випадки, як це було і в Херсонській, і Запорізькій областях, де за відмову взагалі від отримання російського паспорта, а вони просто вбивали, росіяни вбивали цивільних. Не так давно вони вбили просто подружжя молодих батьків, причому в домі залишилася дитина дворічна. Тобто це все ті злочини, які скоює Росія навколо паспортизації.
Одним з найбільш серйозних наслідків паспортизації правозахисниця називає примусову мобілізацію до Збройних сил Росії.
Росія, роздаючи ці паспорти, вважає, що типу це її громадяни, і призиває чоловіків до лав Збройних сил Російської Федерації. Власне, в Криму перші призовні кампанії розпочались в п'ятнадцятому році, і Росія двічі на рік проводить оці кампанії призову, примусового примусу кримчан до лав Збройних сил Росії. Так само зараз відбувається на багатьох новоокупованих територіях, зокрема, це відбувалося дуже в страшних масштабах на території окупованого Донбасу на початку повномасштабного вторгнення, коли людей мобілізували і е, скоювали ще один злочин. Тобто примусова мобілізація – це злочин, а далі використання, наприклад, мобілізованих людей як живих щитів, коли ми знаємо, що наших мобілізованих насильно громадян виставляли попереду російської армії, навіть не даючи їм зброю для захисту.
Ольга Скрипник наголосила, що відповідно до законів України факт отримання російського паспорта не є злочином. Втім, має значення, добровільно це було зроблено чи примусово.
Тобто наші громадяни, які під примусом, що в Криму, що на інших окупованих територіях отримали російський паспорт, це не злочин. Для наших громадян це не злочин. Вони не будуть переслідуватися кримінально, вони не будуть переслідуватися адміністративно. Переслідується лише злочин колабораціонізму. Якщо людина взяла російський паспорт для того, щоб працювати в окупаційних органах, і такі випадки є, то це злочин колабораціонізму, це зовсім інший склад злочину. Тут питання не стільки в паспорті, скільки в діях, що ти свідомо співпрацював з органами окупаційної влади, особливо допомагаючи їм, даючи там інформацію про Збройні Сили України, про родичів тих, хто брали участь в АТО, активістів і так далі. Оце злочин, це колабораціонізм. Але якщо людина просто на окупованій території, да, отримала цей паспорт, це не злочин щодо наших громадян. Це для них це не злочин, вони його не скоювали, щоб вони розуміли, що їх Україна за це не переслідує.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.